Тож найголовніше пасхальне запитання звучить так: чи з'єднана я, грішна людина, з воскреслим живим Ісусом Христом, який єдиний є джерелом вічного життя для кожного з нас таким чином, таким зв'язком, щоб вічне життя, яке перебуває в Ісусі Христі, в воскреслому Ісусі Христі, було б моїм вічним життям? І тут постає ще одне запитання: яким чином я можу бути з'єднаною з Ісусом Христом в єдине ціле, щоб Його життя було моїм життям? І відповідь така: жодний обряд не може з'єднати нас з воскреслим Ісусом Христом, щоб Його життя було нашим життям. Тільки віра в Ісуса Христа та Дух Святий з'єднує нас в єдине ціле з Ісусом Христом, з воскреслим Ісусом Христом. Тож, готуючись до Великодня, будемо готуватися не до обрядів, будемо зміцнювати свою віру в живого Ісуса Христа, тому що вірою ми з'єднані з живим Ісусом Христом і через віру маємо вічне життя.